Друзі, вітаю! Кінець минулого тижня приніс для військовозобов'язаних новину, яку б я з певною обережністю назвав доволі гарною. Командуванням сухопутних військ було прийнято директиву, якою визначено відразу нижню і верхню межу граничного віку призову під час мобілізації. Тепер, згідно до директиви, мобілізовуватимуть від 25 до 49 років включно. У цьому відео розберу юридичні аспекти цієї новини, повірте, їх там досить багато. Ну і скажу, чого точно не варто робити, навіть якщо ви не попадаєте у категорію 25-49. Буде інформативно. Поїхали! Інформація про директиву від сухопутних військ з'явилася у п'ятницю на телеграм-каналі народного депутата Олексія Гончаренка. Наскільки можна довіряти такій інформації? Я тривалий час слідкую за діяльністю Олексія як народного депутата. Можна по-різному оцінювати його роботу. Ще більш по-різному можна оцінювати його політичне минуле, але, як правило, його інсайти, які він оприлюднював у своєму телеграм-каналі, дійсно були правдивими. А прогнози, як правило, збувалися. Тому з вірогідністю 99% можна стверджувати, що така директива дійсно має місце. Говорити про вірогідність 100% тут неможливо, оскільки такі директиви приймаються для службового користування і, відповідно, вони не оприлюднюються. Тому, говорячи про зміст директиви, я надалі буду посилатися виключно на інформацію з телеграм-каналу народного депутата Олексія Гончаренка. Тож маємо інформацію про наявність директиви номер 116, /2, /1, 21, 49, 409 від 19 вересня цього року. І в пункті 1 директиви вказано, що відтепер призов чоловіків до 25 років заборонено. Ви можете спитати, так в нас і на рівні закону ще з квітня цього року встановлено, що мобілізують лише з 25 років. Відповідаю. Має місце колізія, я б навіть сказав, абсурд закону, коли мобілізують хлопців до 25 років, яких свого часу було визнано непридатними до військової служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний час, і вони приймались на військовий облік як військовозобов'язані. Я по цій проблемі знімав окреме детальне відео, Посилання буде ось тут. Цю проблему мало б вирішити прийняття законопроекту 11379-д. Але його ще 3 квітня прийняли лише у першому читанні, повернули на доопрацювання і відтоді на голосування і остаточне прийняття його ніхто не повертав. Так от, командування сухопутних військ, у структуру яких, до речі, входять тцк СП, не чекаючи прийняття цього закону, вирішило це питання на рівні директиви. Тепер призивати хлопців до 25 років можливо виключно за їхньою згодою, і це є дійсно гарна новина. Далі цікавіше. Директивою визначено, що мобілізувати чоловіків можливо з 25 до, увага, 49 років. А чоловіків від 50 до 60 років можуть мобілізувати лише за наявності окремого мобілізаційного розпорядження Генштабу. Таким чином, на третьому році війни, здається, вже всім дійшло, що толку на війні від чоловіків за 50 років, м'яко кажучи, небагато. Зі слів депутата, директива вже доведена до всіх тцк СП, і він рекомендує при захисті своїх прав посилатись на цю директиву. І ось тут я хотів би плавно перейти до юридичних аспектів. По-перше, що таке директива? Це вказівка від керівного органу підлеглим органам, як діяти у чітко визначеній ситуації в рамках встановлених діючим законодавством. Директива ніяким чином не може заміняти, а тим більше суперечити закону чи постанові Кабміну. У частині мобілізаційного віку я особисто ніяких суперечностей не бачу. Закон каже, що призивати можна з 25 до 60 років, а директива сухопутних військ для ТЦК вказує, що на даному етапі займайтесь лише тими, кому від 25 до 49 років. Бо тим, кому за 50, ми вже навоювалися. Тут жодних протиріч немає, і це добре. Але чи значить це, що всі військовозобов'язані, яким за 50 років, можуть видихнути і вважати, що мобілізація для них закінчилася? Ні. На жаль, ні. Поки на рівні закону маємо граничний вік мобілізації до 60 років, ніхто для чоловіків за 50 не відміняв обов'язку проходження ВЛК, ніхто не відміняв вручення повісток, ніхто не відміняв штрафу за неявку по повістці або порушення правил військового обліку. До речі, про штрафи. Минулого тижня відносно мене особисто тцк СП склало протокол про притягнення мене до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку. Сьогодні я нарешті отримав постанову, і у наступному відео я обов'язково поділюсь своїм особистим досвідом, як діяти у таких ситуаціях, як захищати права і досягати потрібного результату. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити відео.
Повернемось до директиви. Так от, директива не звільняє нікого від виконання правил військового обліку. Тому я не рекомендую ігнорувати повістки або не мати при собі військово-облікових документів, навіть якщо вам вже за 50. І посилатись на директиву при захисті своїх прав, як рекомендує пан Гончаренко, як на мене, це не найкраща ідея. Ну як можна посилатись на документ, якого ви в очі не бачили? Ну, ви ж не будете показувати скрін з телеграм-каналу депутата і казати, що ось депутат сказав, щоб я посилався на директиву. Крім того, директива – це такий документ, який сьогодні прийняли, і інформація про нього з якихось причин стала публічною. А завтра ця ж директива може бути відмінена, і ми про це навіть не будемо знати. Які висновки? Якщо директива дійсно має місце, то це дійсно фактично, але не юридично вирішує питання заборони мобілізації до 25 років і після 50 років. Для ТЦК це дійсно важливо, бо вони скоріше порушать закон або постанову Кабміну, але порушити директиву, наказ зверху ні в якому разі. Але директива стосується лише віку мобілізації і не стосується обов'язків військовозобов'язаного, навіть якщо йому за 50. Директива сьогодні є, завтра її немає, зміст її невідомий, тому не варто на неї посилатися при захисті своїх прав. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк. Всі питання залишайте у коментарях. Ми намагаємося відповідати на кожен. І традиційно не забудьте сьогодні допомогти нашій армії. Все буде Україна!